Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини Кіш Лоренц. Адже цей відкритий пиріг має безліч варіантів приготування. Зараз будемо робити його з грибами та беконом. До речі, ви не знаєте, чому він називається кіш? Зараз розповім. Назва цієї страви походить від німецького слова, що перекладається як пиріг. Ось таке просте пояснення. Для приготування нам потрібно взяти двісті грамів пшеничного борошна, сто грамів вершкового масла, одна четверта чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, один яєчний жовток, дві столових ложки холодної води і одну четверту чайної ложки розпухувача для тіста. Для заливки потрібно п'ять яєць і двісті п'ятдесят грамів сметани. Для начинки триста грамів печериці,